Христос народився. Зачитую одне місце Святої Біблії, Євангелія від Луки, другий розділ, 19 вірш. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Сідайте, будь ласка. Маю велике благословіння від Господа знову розпочинати наше служіння і налаштовувати своє серце і наші серця на те, щоб Господь щось сьогодні промовляв до нас, щоб Господь робив свою працю в нашому житті. І особливо ці події, коли ми згадуємо народження нашого Господа, коли ми згадуємо той час і роздумуємо над змістом того часу, я прочитав і вірш з цих подій, який сьогодні промовляє до нас, розказує нам про одну людину, яку Біблія називає блаженною, про людину, яку ми бачимо в Писанні, яку Біблія описує як людину віри, яка робила певні речі для Господа, дуже особливу місію, про Діву Марію. І ви знаєте, насправді це людина, з якої варто брати приклад. Це людина, яка сьогодні для багатьох з нас може бути викликом і запитанням, а як ми? А як ми? Я справді захоплююсь, молода дівчина, в її життя приходить ангел. Ми не знаємо до кінця, в якому образі він прийшов, як це виглядало, але слова, які він говорив, це були дуже такі непрості слова. Вона задавала запитання, і я думаю, що вона не зрозуміла до кінця всього, що він говорив до неї, але її відповідь була простою. Я Господня раба. Пам'ятаєте, так нехай буде згідно з словом цим. Вона прийняла це слово. Вона, більше того, вона проголосила своїми устами, згодилася з ним. І щось відбувалося в її житті. І завдяки цьому щось відбувалося у всесвіті і в наших життях, завдяки цьому щось відбулося, тому що вона прийняла це слово вірою, і вона поступала згідно цього слова. І далі Біблія описує знову і знову такі події в її житті. Це ще одна подія. Прийшли пастухи, щось розказували, щось відбувалося. Вона сама не до кінця розуміє, вона така молода породілля, і тут відбуваються якісь такі особливі події. Але написано, що вона всі оці слова зберігала, далі розважаючи у серці своєму.
Є ще одне місце в цьому ж розділі в кінці, яке говорить подібні майже слово в слово, що Марія вона приймала і роздумувала, і зберігала ці слова. І ви знаєте, це Божий принцип, так як він працює. Кожен з нас, християн, ми чули притчу про сіяча. Сіяч вийшов на поле, щоб сіяти, так? І він розсівав оце зерно. Будучи маленьким, мій дідусь взяв мене на поле. Я пам'ятаю, як ми йшли, і він мені показував, як потрібно сіяти. І ми сіяли пшеницю на цьому полі. Я не знав, що мені це ніколи не пригодиться в фізичному розумінні цього слова до цього моменту. Я після того ні разу не сіяв. Але тоді я не знав, що мені це так важливо буде, щоб розуміти певні Божі принципи. Як це відбувається, як це зерно падає. І ви знаєте, в тій притчі написано, що зерно впало на землю, на ґрунт. Не глибоко в ґрунт. Воно не було зразу посаджене, як ми садимо деякі інші види насіння. Воно падає на землю. І що ж далі відбувається, залежно від того, яка це земля? Чи воно приймає, чи воно лежить зверху, чи, можливо, приймає, але між камінням, чи між терни. Друзі, це глибока притча, вона сьогодні до нас щось говорить. А Марія, вона є прикладом того, як слово падало в хороший ґрунт, в гарну землю. І воно там було удобрене цим роздумуванням, проголошенням устами і певними кроками згідно цього слова. Знаєте, кожен раз було слово і був виклик. Вона почула слово від ангела. Але як сказати чоловікові, нареченому своєму, такі слова? Як по відношенню до суспільства? Її чекала смерть, якщо би щось пішло не так. І це був крок, серйозний крок. Далі, гарний момент народження Ісуса, вітають всі, але потрібно втікати. В чужий край, в Єгипет. Що там відбувається в серці? Як там віра, чи вона не хитається? Далі зрощується. А далі, коли Ісус виростає, Він робить речі, які вона не розуміє. І Писання говорить, що вона не розуміла до кінця, і вона, і брати Ісуса. Що далі? Далі розп'яття. І це слово, воно далі є в серці. Якби воно не було, якби воно не було зрощене, друзі, сьогодні ми будемо чути ще слово. Я вірю, багато слова Господь подасть сьогодні в наше життя. Але що ми зробимо з цим словом? Ми можемо прийняти його, заховати, роздумувати, проголошувати, поступати по ньому, жити по ньому. А можемо ні. І які б не були сьогодні проповідники хороші. Друзі, тисячі людей. Я впевнений, що за 3,5 роки служіння Ісуса десятки, можливо, сотні тисяч людей. Вони чули Слово Ісуса. Єрусалим чув Слово Ісуса, Боже Слово з Його уст за 5 днів до того, як кричати «Розіпни Його».
Але воно не злучилося з їхньою вірою. Вони чули, їм навіть подобалося, вони вихваляли його. Але слово не проросло, не було заховане. Тому сьогодні нехай насправді наше серце буде готове прийняти це слово, заховати, зрощувати. І нехай це принесе плід, такий, щоб і ми бачили, і ті, що навколо нас, і славили Господа. Нехай ім'я Його буде благословенне. Амінь.